З першого березня розпочався і триває місячник добровільної здачі зброї, боєприпасів та вибухівки. Мешканці Бердичева та району, у яких є незареєстрована зброя, можуть здати її до міськрайвідділу міліції, оскільки незаконне зберігання є злочином і карається відповідно до Кримінального кодексу України.
На даний момент до Бердичівського міськвідділу звернулися сім громадян, які в добровільному порядку здали вогнепальну зброю. На даний момент вирішується питання щодо реєстрації на даних громадян у встановленому порядку. Якщо дані громадяни не притягувались до кримінальної відповідальності і немає обмежень по стану здоров'я, то дана зброя буде реєструватись на їхнє ім'я.
Подібні місячники проходять два рази на рік, але, каже Микола Данилюк, люди можуть приходити й добровільно здавати зброю не лише протягом цього часу, а постійно. За особисте бажання віддати рушницю або пістолет їхні власники до кримінальної відповідальності не притягуватимуться. Окрім того, бердичівські правоохоронці постійно проводять спеціальні рейди з виявлення та вилучення зброї, що незаконно зберігається. Мешканці міста та району мають час до першого квітня, щоб прийти, здати обладунки та зареєструвати їх на своє ім'я.